Коротше, я зробив TikTok аккаунт новий з нуля, монетизований. Як порадили TikTok-експерти, треба зробити, зареєструвати у Франції TikTok аккаунт, і ти на ньому зможеш заробляти. Рішив провести експеримент, зробив свій новий проєкт, називається "Тато вдома". І скинув перше відео вчора вечором. Знаєте, скільки на ньому переглядів?
Привіт. Це я коли на роботі.
Серія про два. Два моїх, два моїх перегляди. Ну, я цілий вечір проаналізував, які я помилки зробив, і можу поділитися з вами. Перше, що я зробив помилку, я використав музику і не зазначив автора. От, я використав пісню Skibidop і не зазначив, що вона є у відео. Це перше. А друге, я використав відео, яке вже є в Тіктоці на іншому аккаунті. Там уривки по дві, по три секунди, але можливо, але можливо саме це і стало причиною того, що моє відео взагалі не просувається Тіктоком. Тому не допускайте таких помилок. Зараз я закину ще це відео і побачимо, скільки воно набере переглядів. Погнали!